Всім доброго часу, вітаю всіх у себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто до мене завітав вперше. Я сьогодні вам хочу запропонувати такий розклад на тему, що я не бачу. Тобто є в нас моменти, які, на, на які ми не звертаємо уваги, а вони є, можливо, і глобальними, так, а можливо, ключовими. Тому подивимось зараз, чого ми, чого ви, ми не бачимо, що у нас, що нам заважає, тобто, що є преградою, а ми її, можливо, не розуміємо, тобто до неї більш легко, легкомисленно відносимося, так? Буде чотири варіанти. Перший, другий, третій, четвертий. Працюємо ми на колоді Таро Воронів. Так, сонце. Давайте дивитись перший варіант. Чого ви не бачите, що є для вас ключовим в подальшому розвитку або вашому, вашій діяльності. Сила. Дивіться, сила карта така, знаєте, двояка, тому що кожна людина в будь-якому випадку має і темну, і світлу сторону. Тобто тут треба подивитися, яка сторона з вас. Можливо, ви привикли жити і вважаєте себе добрим, чуйною, доброю, чуйною людиною, але є такий у вас внутрішній звір, який не дає, можливо, вам повноцінно бачити ситуацію, тому що тут людина, яка може задавити своєю силою. У вас велика енергія, велика сила. Ви, можливо, ви маєте якусь, як правильно сказати, статус, да? Можливо, ви керівник, можливо, ви статусна людина в сім'ї, тобто вас чують, слухають, вам підчиняються, що, до чого я веду. Тобто ви тут можете дуже сильно давити на, на свої, на людей, хто біля вас рядом. Тобто вам, по-перше, треба пропрацювати це із собою. Тому що якщо ви, якщо ви говорите з людиною і не, не можете донести інформацію, а берете, починаєте давити на людину, то це ваша внутрішня проблема. Тому що вам потрібно правильно роз, розцінювати силу. Далі, якщо ви працюєте, не, якщо ви є езотериком, так, то тут ваша сила може бути для вас деяким таким, не те що ворогом, а вам мішати, так? Тому що ви можете користуватися своєю силою там, де не потрібно. Давайте подивимося, якої сфери це стосується, де ви проявляєте таке от подавлення, трансформація. Так, для, можу сказати, що ваша сила проходить трансформацію. Тобто, ви знаєте, іноді сила людини в самому маленькому. Тобто сила людини може бути в пробаченні. Я не говорю про ворогів. Ворогів пробачати ні в якому разі не можна. Ну, у всякому разі, у мене така позиція: вороги є вороги, яке пробачення для них. Тут говориться про те, що якщо хтось рядом десь з вами, це для тих, хто просто в соціумі, то ви повинні, те, що я сказала, пропрацювати в собі. Тобто, можливо, ви на даний момент і пропрацьовуєте, тому що можуть підходити різні ситуації. Якщо ви керівник, у вас може з'явитися в вашому підчиненні, да, людина, яка буде бунтувати. Тобто вам треба буде спокійно доносити якусь інформацію, а вас там внутрі звір рвет, да, там на, на шматки розриває вас зсередини, ви хочете просто взяти цю людину, отак от чмякнути. А вам потрібно це все доносити. Тобто розцінюйте те, що ви є, є учителем, ви є наставником, ви є провідником, а, і вам треба зібрати команду, яка буде працювати добре. Розумієте, якщо ви будете давити, не буде нічого доброго. Далі, для езотериків. Для езотериків, якщо у вас зараз є якийсь роздрайв, знайте, що у вас проходить трансформація. Тобто ваша сила трансформується. Можливо, потоки змінюються, можливо, вам дадуть якийсь інший напрямок, можливо, просто розширяєте свій діапазон сили, тобто на, на, набор сили. Але тут ви проходите трансформацію. І якщо по силі, то тут ем, зачасту проходить те, що я озвучила. Тобто спочатку потрібно пропрацювати свого внутрішнього звіря, цю агресію, яка у вас є всередині. Тобто ця агресія не повинна витікати. Ви повинні ось цю ж тваринну силу, тваринну оцю давлючу енергію зробити так, щоб вона у вас протікала.
Легко і спокійно. Тобто доносити інформацію, силу свою проявляти не в, в тому, що ви будете давити. Коли людина сильна, її видно здалеку. І її не бояться, її поважають. Тобто тут зараз от, такі, ці проходять процеси для того, щоб ви навчилися перестроїти від страху людей до вас до поваги. Тобто вас повинні поважати. Немає значення, ви езотерик чи ви просто людина, яка живе соціальним в соціумі. Тут говориться про те, що сила повинна працювати правильно. Ваша сила трансформується. Так, що тут? Ну, в принципі, все. Добре. Дякую, перший варіант. Дивимося. Що не бачите ви? Другий варіант. Другий варіант не бачить боротьби, не бачимо країв. Тут, ну, тут може бути, е, тут такий, знаєте, внутрішній якийсь бій всередині у вас проходить. Стосовно чого, зараз подивимось. Не можу сказати, що зовнішній. Вам, вам це заважає. Тобто, можливо, у вас настільки агресивний зараз разум, ваш ментал агресивний, так? Ви настільки агресивно до цього настроєні, ви готові йти до переможного кінця, так, доводить справу до кінця любим способом. Тобто ви вирішуєте, можливо, свої питання, от я знаю, я, я правий чи права, і буду йти на пролом. Тобто тут от такий от ракурс, це вам заважає, ви цього не бачите, що це преграда для вас. Тобто ви таким чином перекриваєте собі потік енергії. Фінансової енергії, щоб ви розуміли. Фінансової енергії. Дивіться, якщо в ко... Тут ще знаєте, що ще може проходити? Інформація така йде, що е, спад, спадкоємці, ідуть спадкоємці, показують мені якісь судові роз, розборки. Тобто ви вирішили йти до кінця, ви е, готові розсваритися з усіма. Тобто це не всіх стосується, тут когось одного або двох. Ну, хто знаходиться в судових тяжбах або за спадок. Є якісь недорозуміння. Тобто тут мені показують людей, які борються за, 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 за спадок. Готові йти до кінця любим способом. До чого ви прийдете, якщо ви будете так? До одиночества.
Дивіться, вам потрібно поступити мудро, тому що в будь-якому випадку кожен із нас виходить з однієї родової, з одного роду. Давайте так. І повірте, на, до доброго це нічого не приводить такі бої. Якщо ті, зараз мене дивляться люди, які, в яких є спадкові такі вирішення питань. Можливо, суди і ще щось. Не знаю, чому мені йде така інформація, але тут якась внутрісімейна боротьба. Тобто це вам заважає. Дивіться, якщо, наприклад, ви хочете, ще один такий момент іде, якщо ви отримаєте спадок, повірте, ви будете не одним спадкоємцем. Тобто вже є налаштовані люди з вашої родини, хто готов боротися за цей спадок. Тут так, ще така інформація. Давайте ще глянемо, чого ще стосується, що це вам заважає. Страхи. Страхи. Страхи залишитись одним. Блокують вас страхи. Дивіться, можливо, ви м, чогось боїтесь, можливо, ви боїтесь, якщо ви себе не відстоїте, вас ніхто не відстоїть. Можливо, із-за цього ви так конфлікт, ваш розум конфліктує. Можливо, ви думаєте, що за вас нема кому постояти, і ви, вам потрібно так себе вести постійно, відбиватись від усіх. Але ви керуєтесь страхом, страхом того, що вас зрадять, страхом того, що вас обідять. Ну, це дьявол, ви в, в залежності в цих. Тобто тут по дьяволу проходить, тут страхи по дьяволу. Це говорить про те, що ви в залежності від якихось обставин, і ви неправильно їх розцінюєте. Тут і фінансова залежність, тобто матеріальна, тут і відносини, у вас можуть бути кармічні відносини, залежні відносини, так? Тут робочі відносини, ви також можете від когось залежати фінансово, і вам нема куди піти. Тут, ну, тут може бути маса різних трактовок, але все, всі вони йдуть на фінансову тему, тобто всі на фінансову тему. Тут ви в боях, тобто ви готові битись з, з любим, з кожним, але ні до чого доброго це не, не призводить. Ви в кінці кінців залишитесь одні, один на один із собою, своїми проблемами. Тобто ваш розум настільки бойовий, настільки він вам це заважає, тобто ви цього не бачите, ви цього не замічаєте за собою. Тобто ви вважаєте, що ви вчиняєте правильно.
Ви вчиняєте правильно. Але по дьяволу і отшельник я вам можу сказати, що взагалі неправильно. Ви, на, ви наоборот себе заганяєте в тупикову ситуацію. В тупік. Тому подумайте десять разів перед тим, як вступати в конфлікт. Так, дякую, другий варіант. Третій варіант. Король мечей. Тут також розум. Тут мене дивиться людина дуже розумна, але це, знаєте, король мечей – це людина, особистість, так, яка дуже, силь, дуже сильно, дуже сильна і розумна, але хладнокровна. Тобто ваш раціоналізм, він вам дуже сильно заважає. Ви цього не бачите. Тобто ви вважаєте, що ви начитана, розумна людина, там, від букви закону і тому подібне, тому подібне працюєте. Ви вважаєте себе добрим спеціалістом, все. Але ви дуже хладнокровні. Тобто вам не, не вистачає якихось емоцій. Ви постійно все пропускаєте через свій розум. Потрібно виходити з цього. Вам потрібно з цього виходити, з цього сценарію, тому що розум розумом, але емоції, ви також можете залишитись один на один з собою. Дивіться. Тут таки, знаєте, хочете добитись результатів в соціумі любою ціною. Потрібно робити вибір, розумієте? Ви можете, ви одні по життю, і п'ятерка кубків говорить про те, що у вас дуже часто бувають такі емоційно подавлені стани. Це вам дуже сильно заважає, вам потрібно виходити, виходити в щось нове, вчитись по-новому, щось по-новому. Ще одне можу сказати, якщо ви засиділись на своїй професії, тобто у вас є професія, у вас є освіта, можливо, ви за, засиділись дуже довго на своїй роботі, ви вже від неї не, не отримуєте ніякого задоволення, то вам як рекомендація виходить звідти, тобто змінити роботу, змінити ракурс, можливо, пройти якісь курси на щось нове, якось допол-, дополнительне, да, курси для того, щоб ви могли йти на якусь іншу посаду.
Так, тоді у вас буде стабільність, тоді у вас буде все добре. Вам не вистачає такої стабільності. Ви своїм розумом перекриваєте свій, свій шлях. Тобто ви постійно, ну, що ви знаєте, такі сказали, як одрізали. Тобто і все, ваше слово закон, і по-другому бути не може. Тобто, якщо у вас, у вас є сім'я, і ви сказали, буде отак і все, на жаль, буде для вас тільки погано. Так, ще одне. Хто чекає звістку від свого чоловіка, який може бути воєнним, може бути воєнним лікарем, тобто хлопець, син, чоловік, брат, не знаю, не переживайте, звістка є, звістка буде. Ще така інформація прийшла, не знаю чому, взагалі на інше дивилась. Так, ну, в принципі, все. Тобто відходьте від свого розуму, не те, що відходьте від свого розуму, просто не будьте такими хладнокровними. Так, далі, четвертий варіант. Що ви не бачите, що вам заважає? Заважає те, що ви дуже багато на себе набрали. Тобто ви тянете на собі, не знаю, просто колосальну кількість обов'язків, колосальну кількість, тобто і там, і саме цікаве, що ви самі це взяли. Тобто ви не вмієте правильно розподіляти обов'язки, можливо, в сім'ї, можливо, на роботі. Якщо ви, наприклад, якийсь проєкт робили, да, там, піднімали його з самого основання, зараз ви просто на собі це все тягнете. У вас може бути колектив, у вас може, біля вас може бути дуже багато людей, які можуть вам це допомогти в цьому. Але ні. Я його створив, я чи створила, і буду його тягнути до кінця на своєму горбу, бо це моє. Бо я так хочу. Я так хочу, я з ног валюсь, спина болить, нервоз бере, все, психи беруть, не хочу нікуди йти, але розподіляти обов'язки я не буду. Не в сім'ї, не на роботі, ніде. Тобто, якщо у вас чоловік лежить, ногу задравши вдома на, на дивані, а ви ішачите, да, пашете там як, як кінь, ну, ваш вибір, але це вам заважає. Тобто це те, чого ви, чого ви не бачите. Але більше тут такі, знаєте, коли людина бере на себе дуже багато відповідальності, гіпер, гіпервідповідальна людина, я можу сказати так.
Так, ще одне, дівчата, для езотериків. Для, у деяких можуть бути, якщо вам зараз щось заважає, і ви розумієте, що ви не можете далі йти, у вас там якісь фінансові проблеми, у вас там ніби все рухнуло, подивіться, будь ласка, яку ви роботу проводили, щоб не було вам отката по десятки жезлів. Так, що ще? Давайте глянемо, що ще вам заважає. Минуле. Тобто, можу сказати з упевненістю, що це не, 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 не робота одного дня. Тобто ви, знаєте, колись ви, можливо, комусь довірили, вам не зробили так, як ви хотіли, і все. Тобто тут це тягнеться з минулого. Можливо, це якийсь негативний минулий досвід на вас також впливає в даній ситуації. Ви цього не бачите, що це тягнеться вже не один рік, і це на постійній основі вже. Звичка. Здобуваємо фінансовий ресурс для своєї родини. Тут може бути як чоловік, так і жінка, не має значення. Дивиться, так, швидко, що буде швидко, що до нас прийде швидко. Ой. Тут як попередження. Попередження про те, що може бути якийсь, а, якийсь роздрайв. Роздрайв в колективі, роздрайв в сім'ї, якась боротьба між, між собою. Можливо, ви хотіли, знаєте, таке враження, що ви пробували на когось, ну, от я вже говорила, з минулого, да, з минулого досвіду свого, ви пробували колись розділити обов'язки між своїми там домочадцями, да, чи на роботі. Але виникла якась конфліктна ситуація, і вона, як тільки ви перекладаєте на когось відповідальність, розділяєте, не те, що перекладаєте, розділяєте цю відповідальність за якісь моментом якийсь роздрайв проходить. Тобто ви просто змушені брати на себе це. Ще, можливо, і таке. Угу. Але е, по е, колісниці я можу сказати, що це е, вищі сили вам дають определенні уроки. Да? Якщо ви їх проходите, ви йдете далі. Тобто навчіться довіряти свою роботу комусь. Якщо ви бачите, що раз ви е, попросили, там, скажу банальщину, підійшли до своєї доньки, там, е, попросили м- зварити суп. Ну, просто суп. Ви його пробуєте, він якийсь неудачний, там та-та-та, та-та-та. Навчіть. Навчіть готувати суп для того, щоб ви коли попросили свою дитину, то вона вам зварила смачний суп. Тобто для того, щоб розділити, то ви повинні, вони не вміють. Я бачу, що ваша родина не вміє брати на себе відповідальність, тому що ви все життя практично протягнулися на собі.
Тому, якщо ви хочете якусь з себе відповідальність зняти, то спочатку навчіть, а потім віддавайте. І тоді ви будете впевнені, що це все буде добре. А так, зараз е- віддати е- якусь, якийсь момент, відмовитись за щось керувати, да, а ваші домочадці не вміють. Тобто тут треба закладувати фундамент, тут кропітка робота, не швидка. Тут потрібно постійно, постійно, постійно працювати над цим. Не буде швидко, але результативно. І результат буде стабільним. Так, дякую, четвертий варіант. Так, всім вдячна, до нових зустрічей. Всім мирного неба над головою.